Дорогі батьки, ви на каналі Кращі японські підгузки. Що таке підгузки для новонароджених? Які підгузки найкращі для новонароджених? Чим вони відрізняються від інших розмірів? Чим вони такі особливі? Все це ми розкажемо у нашому відео. Підписуйтесь, ставте лайки, додивіться відео до кінця, коментуйте, а ми поїхали! Коли дитина народжується, її тіло дуже ніжне і абсолютно незахищене. До того ж, новонароджена дитина практично їсть, спить, какає і пісяє. Тому вимоги до підгузків для новонароджених дуже великі. Що ж таке підгузки для новонароджених?
По-перше, коли матусю виписують з пологового будинку, у дитини ще є пупок, який не відпав. Тому у підгузках для новонароджених повинен бути виріз під пупок.
По-друге, матеріали, з яких виготовлені підгузки, повинні бути максимально м'які, максимально ніжні, гіпоалергенні. По-третє, підгузки повинні поглинати вологу в найкоротші строки, наприклад, за 1 секунду. Відносно інших розмірів, підгузки для новонароджених не мають резиночці по спинці. Це має сенс, бо шкіра новонародженої дитини ще дуже ніжна. Підгузки, які 100% відповідають цим вимогам, це MIMZI. Зараз ми вам покажемо ці підгузки. Знайомтесь, підгузки для новонароджених MIMZI преміум якості. Цей розмір іде від 2,5 до 5 кг, має виріз для пупочка. Хочу звернути увагу, що по спинці у нас немає резиночки, щоб не травмувати шкіру малюка, яка дуже ніжна. Хочу звернути увагу на липучки з закругленими котиками, які не травмують і не подряпають шкіру малюка. По-друге, у нас є індикатор наповнення, тобто батьки будуть бачити, коли змінювати підгузок на чистий. Подвійні бортики від протікання захищають від протікання. Дитина залишається сухою, вам не потрібно змінювати дитині одяг. Саме головне – це середина. Вони ніжні, м'які, дихаючі, швидко поглинають рідину, рідкі випорожнення до 1 хвилини. Шкіра малюка залишається ніжною, сухою, без подразнень, почервонінь. Ось тут пори і надзвичайно м'яка поверхня, як бавовна. Дуже ніжна для ніжних сідничок.
В упаковці представлено 90 штук. Велика упаковка – це для того, щоб батьки могли використати ці підгузки і пупочок повністю загоїться, і переходити відразу до розміру S. Тобто розмір іде від 2,5 до 5 кг. Також підгузки MIMZI для новонароджених підходять для недоношених або діток, які народилися раніше свого терміну. На поясочці представлена розмірна сіточка. Це по об'єму можна дивитися, регулювати, як краще застібати підгузок. Липучки дуже міцні і вони не будуть самі відстьобуватись. Так ми одягаємо дитину підгузок, гарненько розправляємо резиночки по ніжкам. Дитина спокійно спить, росте, набирає вагу.
Тому наша порада батькам: купуйте якісні підгузки, не економте на дитині. І тоді ваша дитина буде рости в спокої і комфорті. Ми компанія Alike, у цьому експерти. Звертайтесь до нас, і ми обов'язково вам допоможемо.
Отже, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте і чекайте наступне відео.